All right, it's nine eighteen. We're headed down into the cellar where the door just opened on its own.
Дев'ята вісімнадцять. Ми зайшли до комори.
Give us a sign that you want to communicate with us.
До речі, двері відчинилися самі. Дай знак, якщо хочеш спілкуватися з нами. Нікого.
Хто ви, люди?
What are you guys? Well, we've been called ghost hunters, paranormal researchers.
Нас називають мисливцями за привидами, дослідниками паранормального.
But we prefer to be known simply as Ed and Lorraine Warren.
Але краще називайте нас Ед і Лорейн Уоррен.
На основі реальної історії Уорренів. Серед тисяч випадків, які вони досліджували, був один настільки хвилюючий, що вони його приховали. Дехто тут хоче з вами поговорити. Дотепер.
Щось жахливе відбувається у тому будинку.
Від режисера «Пили» та «Астралу».
перше вересня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Я в будинку Роджера і Керолайн Перон, чия родина зіткнулася з надприродною активністю. Ти щось відчуваєш?
Тут сталося щось жахливе, Ед.
Що саме? Щоразу, як Лорейн відчуває, бачить або торкається, вона втрачає частку себе.
You have a lot of spirits in here, but there's one that I'm most worried about because it is so hateful.
У вас тут багато духів, але мене хвилює один. У ньому багато ненависті.
Це не будинок з привидами.
Треба забиратися.
Це не допоможе.
Ця істота прив'язана до вашої родини.
Це не одержимість.
Жодних ознак.
Але правда
Я з тобою.
Ні за що, я не можу тебе втратити.
поглине вас.
Я часто бачу страшні сни, у них моя мама завжди помирає.
Закляття.
Хочете його побачити?
Так.
У музичній скрині є люстерко, погляньте в нього. Він стоїть позаду вас.